DeFi на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема DOGS, поговоримо, що потрібно робити під час лістингу, купляти актив чи продавати його, як себе поведуть великі гравці, тобто наші маркетмейкери, а також поговоримо про токеноміку, так як це дуже важливо і потрібно розуміти, чи вона є нормальною, адекватною і чи ми тут дійсно зможемо заробити гроші та зробити ікси. Тому це відео додивіться до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI UA, тому що багато з вас дивиться відео без підписки, а для нас це велика мотивація, щоб ви поставили підписку та ми могли розвивати україномовний контент та рухатись лише вперед. Ну що ж, в даному відео по прикладу ноткоїна я покажу, що може бути з проектом DOGS. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, не є фінансова рекомендація до якихось дій, тому вся відповідальність завжди на вас. Тому, друзі, давайте розбиратися. Що ж, першим ділом ми можемо подивитися, взяти інструмент симулятор і побачити, що в нас перший тиждень було з монетою Notcoin. А ми можемо побачити наступне. Те, що в нас є схожість з проектом DOGS. Те, що в нас вийшов лістинг, і при лістингу у нас люди почали, що, як ви бачите, ось цією великою японською свічкою продавати актив. І на наступний день також вони почали продавати актив. І на наступний день, і на наступний день, і так далі. Тобто порядка 7-8 днів у нас ноткоін на початках розпродавали. Аналогічна ситуація у нас може бути і з DOGS. Я думаю, це буде ще й навіть гірше виглядати в плані розпродаж. Чому? Тому що у нас ще більше людей отримують ще більшу кількість емісії монет, і вони одразу захочуть зафіксувати токени за електронний долар, вивести на свою валюту, ну і в подальшому реалізувати якісь свої конкретні цілі і просто подивитись, що світ крипти, він реально працює і що тут можна навіть безкоштовно десь колись заробити гроші, що по суті було і в ноткоїні. Тому якщо навіть повернутися сюди і подивитись більш детально технічний аналіз, що тут відбувалося, якраз ми можемо це все перевести потім в плоскість DOGS. Тому давайте розбиратися на ноткоїні, що в нас було перших 3 дні. Першим ділом я хочу вам показати, що в нас тут присутній сильний рівень. Саме ось цією японською свічкою ми його зараз і побудуємо. По ціні 0,0625 ось тут у нас присутній паранормальний рівень. Як ви бачите, одразу від нього ми отримали імпульс вгору, тобто в нас пішла реакція, у нас тут були сильніші покупці і нас відкупили. Тобто ми день закрили по ціні там практично 0,0766. Далі, на наступний день ми відкрилися нижче і пішли нижче до нашого рівня. І знову ж таки отримали невеличкий імпульс, тобто відбій від нашого рівня, нас знову ж таки відкупили від цього рівня. На наступний день ми знову ж таки відкрились нижче попереднього дня і пішли ще нижче до нашого рівня. У нас є така передумова до пробою рівня, що якщо ми максимально близько до нашого рівня закриваємося, з більшою долею вірогідності ми його на наступний день можемо пробити. Що в нас тут і відбулося? Якраз на наступний день, на четвертий день, знову ж таки, люди продавали цей актив, тому що вони отримали велику емісію монет безплатно і вирішили це все здавати. Свого роду ці люди ще називаються слабкі руки. Чому? Тому що в них психологія слабка, в них одна ціль – максимально скоро розпродати свій актив, отримати хоча б якийсь кеш, а що в подальшому з цим активом буде, їх абсолютно не цікавить. А це саме велика місія для маркетмейкера зробити так, щоб ці люди якраз вийшли з ринку, тобто максимально дешево розпродали свої активи, а тим часом маркетмейкер на кожному ціновому діапазоні та рівні, що буде правильно відкупляти актив. Саме до маркетмейкера звертаються розробники, звичайно, монет, і що вони дають якусь певну емісію USDT, тобто щоб дані маркетмейкери могли викупляти з ринку дані активи і в подальшому маніпулювати ціною активу, так як їм вже це буде потрібно і необхідно для того, щоб заробити на цьому ікси. Відповідно, маркетмейкер на цьому заробить, відповідно, розробник на цьому заробить. Ну і ті люди, саме трейдери, які побачили, де потрібно було купляти, також на цьому зароблять. Тому що я очікую в перші дні із DOGS? Я очікую наступну історію. Я думаю, що буде так само все повторятися, як і з ноткоїном, можливо, навіть ще гірше. Не буду вас лякати, чому це саме так буде відбуватись, тому що вже понад 8 мільйонів людей перекинули свої токени на біржі та на Telegram Wallet гаманець. Що це означає? Те, що з більшою долею вірогідності ці люди будуть всього скоріше зливати ці токени по тій ціні, яка буде актуальна по ринку. Зрозуміло, що, можливо, не всі 90%, але 80-70% можуть скинути це все по ринку на протязі там одної-двох неділь, що ми, по суті, з вами побачили і по ноткоїну. Тому ви питаєте, що потрібно одразу робити – купляти актив чи продавати його. І якщо ви побачите, що ціна, до прикладу, там буде 0,02, і ви одразу зможете розпродатись одним із першим, і окей, можна попробувати продати. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, я не наголошую, що це потрібно конкретно робити. Тобто в такий момент можна дійсно продати, і коли ми побачимо, що велику кількість монет було розпродано людьми, дійсно тоді можна докупити собі DOGS і вже в подальшому ловити якісь ікси. Це би було доцільне, грамотне рішення. І так все скоріше буду поступати я, якщо встигну, знову ж таки бути в числі перших, щоб продати токен. Але якщо я не встигну продати токен, а нас уже сильно пролиють, відповідно тоді я токен продавати не буду. Чому? Тому що я буду очікувати і дивитися, що буде робити великий гравець, саме маркетмейкер. А маркетмейкера будуть конкретні цілі від розробників. Їм дадуть певну емісію монет, це ми якраз з вами зараз токеноміки пройдемось. І відповідно, що їм потрібно буде викупляти певну емісію монет із ринку і підтримувати якусь ліквідність, і зазвичай потім цю всю ціну актива розганяти вище, щоб на цьому заробити гроші. Тому що ціль маркетмейкера, по суті, зманіпулювати на ринку активом так, щоб в подальшому отримати якісь з того фінанси. Ну, по суті, які кожен із нас приходить на ринок, щоб поторгувати і щось з цього отримати. Тому перші дні нам, зрозуміло, буде важко проводити технічний аналіз саме на одному дні. Нам потрібно буде побачити, де в нас буде присутній рівень, і в подальшому, як у нас ціна актива буде підходити до цього рівня. До прикладу, в ноткоїні ми побачили, що аж на четвертий день ми пробили наш рівень і пішли нижче. Що це означало? Це означало те, що у нас в моменті кожного дня переважали сильніші продавці. І технічний аналіз я ось тут дійсно міг би провести і показати все, розказати. В перший день проводити технічний аналіз, розказувати та показувати по монеті DOGS буде максимально важко, тому що буде мало даних. Мені потрібно дані хоча б за 3, 4, 5, 7, а то і 10 днів ще краще, а ще краще ще більше.
Щоб повноцінно бачити кращу картину, технічний аналіз провести і розказати вам, де в нас дійсно знаходяться сильні рівні, що в нас зараз біля цих рівнів відбувається, відповідно, як у нас формується ціна актива, хто в нас перемагає, покупець чи продавець. Ось тут, до прикладу, було мені доцільно вам пояснити, що те, що перше, ми отримали реакцію від нашого рівня 00625, далі на наступний день нас почали закривати знову ж таки ще нижче попереднього дня, далі ще нижче попереднього дня. Я розумів, що нас максимально близько нашого рівня закривають. Тобто це вже був явний сигнал на силу продавця, і всього скоріше на наступний день імпульсу ми могли піти нижче, що ми по суті з вами і отримали. Далі, якщо ми ось тут проводили рівень, то по ноткоїну ми його могли провести по ось цій паранормальній свічці. І наступне, що ми можемо побачити, ось тут у нас вже виникла перша консолідація, тобто актив уже у нас консолідувався вище нашого рівня. Ну і на ньому йшла, скажімо так, свого роду проторговка. Тобто, якщо ми перейдемо саме на одну годину, що ви можете побачити? Ви можете побачити, що у нас ось якраз зливали перших 3 дні, плавно ми підійшли до нашого рівня маленькими свічками, красиво і пробили його. І в подальшому пішли нижче. А ось тут уже пішла проторговка. Коли ви ось такі проторговки будете бачити, тобто консолідацію, це явно вказує те, що в нас вже з'являються перші покупці, і вони починають на певних цінових діапазонах і на певних цінових рівнях, як до прикладу, ось тут 00550, починають викупляти певну емісію монет. Зрозуміло, що ми не володіємо даними і не будемо знати, наскільки грошей було викуплено саме монет на ринку. Але ми це вже бачимо саме графічно через консолідацію, те, що дійсно ціну актива починають викупляти. В подальшому, що ми пішли вище, забрали ліквідність і пішли нижче. Якщо переходимо на один день, ми що бачимо? Знову ж таки, наступне. У нас пішов хибний пробій, після якого ми мали побачити імпульс вгору. А ми його не побачили. Коли ми не бачимо імпульс вгору, зазвичай ми будемо продовжити рух звідти, звідки ми прийшли. А ми йшли зверху вниз, відповідно, ми і продовжуємо далі наш рух униз. Тобто у нас переважала сила далі продавця. І саме ось тут, в цьому моменті, великі гравці, тобто маркетмейкери, вони почали що робити? Викупляти актив. І я не очікую, що вони настільки скоро його викуплять з ринку, відповідно, в слабих рук, в слабкої психології людей. І настільки скоро його будуть розганяти. Ось це я дійсно не очікував. Я очікував, що ми побачимо наступну картину, що в нас тут буде якась консолідація, певний час, до прикладу, там тиждень, 2 тижні, потім будуть піджимати ось сюди до цього рівня 0,0625, і лише тоді ми можемо його пробити через якісь консолідації ще, піти ще вище і робити наші ікси. Щось подібне я очікував. А що в нас вийшло? А в нас вийшло наступне. Давайте подивимось. Ми спочатку підійшли до нашого першого рівня, пробили його. І що відбувається? Ціна актива летить вище. Тобто, я не очікував, що настільки скоро великі гравці викуплять цю емісію з ринку, певно, щоб розігнати ціну актива вище і на цьому зробити ікси.
І ось тут, коли ми пішли нижче нашого рівня 00550, одразу ми що тут ще консолідувалися. Далі нас нижче по ціні 00444 не пускали. Тобто тут явно у нас вже показав себе маркетмейкер, що він нижче ось цієї ціни актив не буде опускати. Тобто він вже викупляє активно з ринку певну емісію монет, в нього є ліквідність така, як USDT, тобто він може через USDT відповідно викупляти емісію монет і заганяти ціну актива максимально високо. Тому якщо ми переходимо на одну годину, давайте подивимося, що там відбувалося у нас біля рівня. А відбувалося у нас наступне: нас пролили нижче нашого рівня, далі пішла консолідація. В кожній консолідації великі гравці завжди собі набирають позицію. Тобто, щоб ви собі уявили, в них є бак, є машина, машина, до прикладу, має бак там на 1000 літрів. Їм потрібно на кожному рівні дозаправляти свою машину на 1000 літрів образно, щоб в подальшому ця машина могла набрати великий об'єм бензину, тобто наших 1000 літрів, і коли вона собі набере, уже заправиться ця машина повним баком по дешевій ціні активами, що ми починаємо рухатися в іншому напрямку. Для чого ми рухаємося в іншому напрямку? Для того, щоб великі гравці могли далі розгружати десь свої позиції, на цьому фіксувати свій профіт. І таким чином вони заробляють на ринку. Ось такі моменти нам потрібно вміти розпізнавати, повторяти їх дії, на цьому ми також можемо заробляти гроші. Тому, коли ви задаєте питання, а що робити в перший день, чи в другий день, чи в третій день, купляти актив чи продавати, потрібно за ним спочатку спостерігати, де в нас будуть знаходитись сильні глобальні рівні. Потім ми будемо дивитися, як у нас буде формуватися ціна актива, відповідно, чи у нас буде консолідація, чи не буде її, і що взагалі будуть робити біля цих рівнів, і які рівні в нас будуть формуватися. Тільки лише після цього можна вже сказати якісь конкретні моменти, куди ми в подальшому можемо піти. Ось тут, до прикладу, у нас було явно зрозуміло, що у нас ось тут була консолідація раз, ось тут була консолідація 2. Я очікую, що ця консолідація буде набагато довше, щоб набрали більше об'єму, дешевшого, і в подальшому розігнали цей актив. Но нам це не дало зробити. Тобто вони вже одразу ось тут це все викупляли з ринку. А ми не можемо напряму знати, які є цілі конкретні саме великого маркетмейкера, а викупляти той чи інший актив, тому що він зазвичай домовляється про конкретні цілі, про конкретне бачення, що вони будуть робити на ринку з активом, і про конкретні дії з самим засновником, з командою, яка розробила той чи інший токен і звернулася на біржу, щоб провести лістинг. Тому вони між собою внутрішньо домовляються, що вони будуть робити на біржі, і відповідно, як вони будуть розганяти ціну актива, як це все буде виглядати графічно, як вони будуть маніпулювати ціною і багато іншого. Тому ось тут ми побачили, до прикладу, хибний пробій на нашому рівні 00550. Після цього, коли ми пробили і зробили хибний пробій на рівні, ми мали дати імпульс саме в шорт. Але ми цього не побачили, тому ціна актива у нас продовжує знову ж таки свій рух, так як це ось тут було. Мав би бути імпульс вгору, його не було, ціна продовжує свій рух. Тут аналогічна ситуація, тільки навпаки. Відповідно, був хибний пробій, мав бути імпульс, ми його не побачили, тому ціна актива йде ще вище. Знову зробили хибний пробій. І що? Знову ж таки, нас починають прижимати до рівня. Коли нас починають піджимати до рівня, та ще й маленькими свічками, плавними, якщо ми перейшли на одну годину, давайте подивимося, що там у нас відбувалося. А на одній годині ми можемо побачити, що в нас було піджаття до рівня. Далі, ось тут у нас була консолідація.
І далі, що акумулятивною моделлю, тобто малими плавними свічками, великі гравці починали собі добирати позицію, і далі вони зробили імпульс і відпустили ціну, і спостерігали, як будуть за цим відповідно робити якусь активність такі трейдери, як ми із вами, чи вони будуть купляти актив, чи будуть продавати. І в подальшому лише підтримували ціну актива і далі її розганяли. Знову ж таки, бачите, консолідація, полетіли вище, консолідація, полетіли вище. Таким чином, у нас ноткоін якраз і розігнали до 3 центів, і маркетмейкери доволі добре на цьому заробили. Ну і звісно, що розробники також щось з цього отримали. Тому нам потрібно розуміти, як буде формуватися ціна актива, де в нас будуть знаходитись сильні рівні. Будемо дивитися, як буде йти там боротьба між покупцем та продавцем, чи будуть консолідації, чи їх не буде, і в якому діапазоні ми це все будемо бачити. Тобто це порядка там тижня буде, місяця, 2 місяців. За цим всім потрібно буде спостерігати кожного дня. Тому одразу сказати вам, чи потрібно купляти, чи продавати, сенсу немає, тому що це буде недоцільно. І ви розумієте, чому? Тому що я вже ось це тут, як мінімум, пояснив та показав. Тому що я очікую, що буде як мінімум з DOGS. А з DOGS я очікую наступне, що нас також почнуть проливати. Можливо, ми далі підемо ще десь тут проконсолідуємося, можливо, дадуть якийсь імпульс, але все одно я очікую пролиття і те, що ми кожного дня плюс-мінус будемо знову ж таки спускатися все нижче. Далі знову ж таки якийсь імпульс може дати, і ми знову будемо спускатись нижче, як це було в ноткоїні. Тобто подібну історію, як це було ось тут, я щось очікую по DOGS. Чому? Тому що ми знову ж таки отримали велику емісію монет безплатно, і тим більше ці безплатні монети ви можете одразу продати. У вас зразу є вся емісія, яку ви заробили, в руках, і ви з нею можете в подальшому робити будь-що. А коли вам дають повноцінне право робити те, що ви хочете, зрозуміло, що більшість людей почнуть повторяти всього скоріше подібні дії, як це було в ноткоїні, щоб отримати хоча б якихось там 10, 20, 50, 100 доларів на каву і на якісь свої конкретні потребності. Але знову ж таки, це тільки лише моє суб'єктивне бачення, можливо, так не буде, можливо, ринок поступить зовсім по-іншому, маркетмейкери поступлять зовсім по-іншому. Тому потрібно все буде спостерігати в моменті. Це все зараз, як скажемо, свого роду гадання на кавовій гущі. Але все-таки ми маємо подібний проект з подібною механікою і розуміємо, як це все попередньо працювало. Тому це все може повторитись, тому що роздали ще більшу емісію монет людям в руки, і ще більше в нас зараз ком'юніті, чим в ноткоїна. Тому, відповідно, і дії можуть бути ще більш агресивніші в сторону продаж на самих початках. Ну а в подальшому ми тоді будемо бачити, де вже будуть йти якісь хороші консолідації, де будуть викупляти, а відповідно якусь конкретну емісію монет по ринку. Це все буде одразу видно графічно саме японськими свічками. Тепер давайте перейдемо на токеноміку і подивимося, що в нас тут є. Ось наша токеноміка. 81,5% піде на ком'юніті, тобто на вас і з нами. Що це означає? Що нам практично 82% монет роздадуть на ком'юніті, і це доволі велика кількість монет, яка в подальшому все скоріше буде литися по ринку. Далі 10% виділяють на команду і конкретно на розвиток проекту. Я вважаю, що це адекватно, це невеличезна емісія, і далі, як ви бачите, ще ця частина буде розподілятись на протязі 12 місяців. 8,5% зарезервовано для ліквідності на CEX і DEX. Ось тут дуже цікаво і є важливі моменти. Це те, що 8,5% монет підуть саме на централізовані біржі і на децентралізовані біржі, на підтримку емісії, тобто, щоб в подальшому робити якісь конкретні, скажімо так, маніпуляції на ринку, викупляти якусь конкретну емісію монет, підтримувати якусь ціну і так далі. Тому саме на CEX у нас будуть маркетмейкери, які будуть саме слідкувати за ціною актива і будуть робити так, щоб десь, до прикладу, актив просідав, а десь актив починав рости. Тобто в них будуть конкретні свої цілі. Ми про них одразу не будемо знати, але ми це можемо побачити графічно на графіках, відповідно, японськими свічками. Це те, що я вам потім в подальшому буду показувати та розказувати. Тому саме ось така емісія монет буде розподілена серед маркетмейкерів, які вже будуть в подальшому управляти ціною актива. Ну і відповідно ви почнете продавати по ринку монети, а це означає те, що в них ось ця емісія монет в рази збільшиться, тобто з 8,5%, як мінімум, тут у них буде вже емісія в руках в подальшому 10%, 20%, 30%, 40%. Чому? Тому що у нас повториться подібна ситуація, як і з ноткоїном всього скоріше. Ось тут люди почали якраз розпродавати велику кількість емісій максимально за безцінь. Вони тут за копійки скидали свої активи. Що, по суті, я очікую, що буде і в DOGS. Тому, як ви бачите, спочатку 8,5% є. Коли люди почнуть дампити ціну актива і розпродавати DOGS, великий гравець тим часом що буде робити? Збільшити емісію ось цього процента монет, щоб в подальшому робити різні маніпуляції на ринку і розганяти ціну актива вище, і робити на цьому ікси, заробляти в першу чергу собі, розробникам. Ну а ви, якщо побачите дійсно конкретно, що вони будуть робити, і зможете до них приєднатись і побачити правильний напрямок, щоб на цьому заробити, то ви зможете заробити свої ікси і на цьому якісь конкретні гроші. Тому, як ви бачите, в цьому відео я вам розказую і показую, що вони можуть робити, і розказую більш такі технічніші моменти, на що потрібно звернути увагу. Тому доволі цікаві питання ви задаєте, я вам вдячний, тому що я можу під різним кутом показати, що може відбуватись на графіку актива. Тому, друзі, я очікую подібну картину, як це було з ноткоїном, тобто те, що спочатку нас почнуть проливати, потім в подальшому буде якась консолідація, до прикладу, ось подібне я щось очікую. До прикладу, буде якась консолідація перша. Далі ми підемо ще, до прикладу, нижче, ще якась консолідація може бути, можемо навіть ще нижче піти, тільки тоді буде ще якась більша консолідація, підемо вище, ще консолідація і знову ж таки підемо вище. Тобто при такій умові, що саме на різних цінових діапазонах, десь при консолідаціях, коли буде максимально низька ціна, ось тут якраз великі гравці, маркетмейкери почнуть включатись.
і викупляти цей актив із ринку. Таким чином, у них буде велика емісія монет, і далі вони ж зможуть маніпулювати цими монетами для своїх конкретних цілей, а всього скоріше, щоб на цьому заробити гроші. Тому, друзі, усі моменти технічні, фундаментальні потрібно розуміти, потрібно вміти аналізувати, і ми одразу бачимо, що токеноміка є адекватною, тому що практично 82% емісії монет роздаються просто так, безплатно людям, що доволі рідко роблять будь-які інші проекти, особливо на своїх початках. Вони роблять зазвичай ранні етапи, де ви можете заінвестувати певну кількість грошей і отримати якусь певну кількість монет. Ну і в подальшому при кожному раунді ціна монети буде все дорожче і дорожче, а в подальшому вона вже вийде на централізовані біржі. Так роблять зазвичай багато різних проєктів, коли листяться саме на біржі. Але ось тут нам це все роздають безплатно. Тому ось тут зазвичай якраз ми будемо головними маніпуляторами саме на ринку. Але якщо більшість із вас почне продавати монети, відповідно маніпулятором головним хто буде ставати? Маркетмейкер. Так воно і буде, так воно зазвичай працює, тому що більшість людей не розуміє, як працюють ринки. Тому, друзі, зараз є чудова можливість, якщо ви не розумієте ринки, маєте бажання навчитись торгувати, розуміти краще, аналізувати графіки активів і торгувати ті чи інші ситуації, як і на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному. Зараз в середині вересня, саме 15-20 вересня, я планую запустити менторство по трейдингу від DeFi UA, тому кому цікаво, ви можете писати в особисті повідомлення. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишу під описанням цього відео саме в коментарях. Думаю, відео було корисним. Якщо будуть виникати питання, можете задавати в особисті повідомлення. Також не забувайте підписатись на DeFi UA, тому що тут є багато цікавого матеріалу і знову ж таки є попереднє цікаве відео, яке ви можете подивитись по DOGS. Ну і не забувайте переходити в телеграм-канал DeFi UA та DeFi ua chat, тому що ви тут можете зайти, поспілкуватись, і тут я закидаю набагато більше цінної інформації, яку ви можете для себе одразу дізнаватись.